Куди зникають пенсії людей, які не дожили до пенсійного віку? Все життя людина працювала, сплачуючи внески. Жила, відкладаючи все на потім. А потім бац і не дожила. Гроші не повертають, дітям нічого не передається, родина нічого не отримує. Просто мінус одна людина плюс гроші в системі. Давайте розбирати, чому це так. Ця система взагалі в Радянському Союзі з'явилася ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і прийшла вона з Німеччини, в якій доти існувала понад сто років. Тобто солідарна пенсійна система передбачала і передбачає, що нинішнє молоде працююче покоління, якого на той час було багато, на одного пенсіонера припадало чотири-п'ять робітників. І всі вони офіційно працювали, сплачували всі податки, які одразу і йшли на виплати тих людей, які вже досягли пенсійного віку. Не на свій якийсь рахунок, як досі вважає більшість. Пенсійний фонд ці гроші не накопичує, він одразу їх виплачує. Тому і виходили тоді у п'ятдесят п'ять років, бо було кому забезпечувати цих пенсіонерів. З роками ситуація почала погіршуватись, народжуваність стала меншою, більшість податків перейшла в тінь, молодь почала виїжджати за кордон. А сама солідарна як існувала, так і існує досі в тому самому вигляді. У дві тисячі третьому році в Україні приймають закон про недержавне пенсійне забезпечення. І пенсія має складатися з трьох рівнів. Це ви можете знайти на офіційному порталі. Тобто ця солідарна пенсія, яка існувала і існує. Другий рівень – це загальнообов'язкове державне накопичення, яке у нас не працює й досі. І недержавне добровільне накопичення, де люди мають самі собі відкладати у фінансові установи недержавного зразка. Фінансові установи, які працюють в усьому світі вже двісті років. Весь світ накопичує сам собі. І ніяка зміна влади не допоможе нам жити у старості достойно. Навіть якщо нам поставити президентом лідера іншої держави, це не допоможе, бо немає такого закону, що вам хтось щось винен і дасть просто так. Якщо ви додивились це відео до кінця, то це вже говорить про те, що ви думаюча людина. І для того, щоб щось змінити, треба як мінімум розібратись. Я в цьому можу допомогти. Ставте плюс у коментарях або пишіть цікаво. Переходьте в мій телеграм-канал, де на, на прямих ефірах розповідаю вже більш розгорнуто, як це все працює в Україні і наскільки це надійно.